Всі ми хочемо жити в теплі, користуватися гарячою водою, влітку потребуємо прохолодного свіжого повітря. Бажаємо користуватися електроприладами, коли знадобиться. При цьому ми хочемо бути впевненими в якості та розумній ціні цих досягнень прогресу. Але, на жаль, дуже часто нам доводиться стикатися зі збоями у водопостачанні, з відсутністю електроенергії, з невизначеністю в газопостачанні та інше. Це ознаки кризи в системі енергетики. Виходом з цієї кризи є модернізація енергообладнання. Країни Європи готові інвестувати та кредитувати енергетичну галузь. Єдина причина, за якою ці процеси відбуваються повільно, це відсутність кваліфікованих спеціалістів. Тому саме в Черкаському державному технологічному університеті відкрито спеціальність теплоенергетика. Лабораторії кафедри енерготехнологій оснащені сучасним вимірювальним обладнанням та лабораторними стендами. Матеріальна база створена з використанням сучасних котельних установок фірм Вісман та Вайлант, теплової автоматики Danfoss, насосних установок Віло. Практичні заняття проводяться в комп'ютерних класах, обладнаних комп'ютерами Pentium чотири із можливістю виходу в інтернет. Планується запуск лабораторії G S M диспетчеризації теплоенергетичного обладнання. Підготовка проводиться за підтримки Черкаси Теплокомуненерго та Черкаської ТЕЦ, де й проходить практика. На кафедрі енерготехнологій працюють висококваліфіковані викладачі, два професори, доктори технічних наук та три доценти, кандидати технічних наук. Після отримання вищої освіти зі спеціальністю теплоенергетика випускники можуть працювати на промислових підприємствах різного профілю діяльності, проектних організаціях як загального, так і енергетичного профілю, на теплоелектростанціях, атомних електростанціях, теплоелектроцентралях, підприємствах житлово-комунального господарства, теплових та газових мереж, в державних контролюючих органах, управліннях виконавчих органів влади, на підприємствах залізничного та автотранспорту, приватних організаціях, що реалізують теплове, газове та насосне обладнання, здійснюють його встановлення та налагодження, в будівельних організаціях, підприємствах харчової промисловості, виробництва добрив та лакофарбових виробів. В місті Черкаси та області підготовка теплоенергетиків проводиться лише в нашому університеті, тому вже зараз існує значний попит на випускників нашої спеціальності. Отримана кваліфікація, вільне володіння засобами обчислювальної техніки та іноземними мовами допоможуть вам реалізувати себе не лише на теренах України. Випускники отримують кваліфікацію інженер-енергетик.